Сьогодні росіяни в Криму прокинулися не від раннього літнього сонечка, а від вибухів на Кримському мосту. «Паніки нєт», заявила російська влада, адже Крим прикрит.
Крым прикрыт.
Точно Крым прикрыт.
Защищены максимально.
Але чомусь паніка таки починає розвиватися. Після вибуху рух по Кримському мосту було зупинено. З самого півострова люди буквально почали тікати.
Ті, хто вже приїхав на відпочинок до Криму на своїх автівках, вони вже шукають шляхи, щоб все-таки виїхати, бо ну, їм вже не хочеться залишати автівки в Криму, і вони ну, не виключають, що події можуть навколо Криму з їхньої точки зору погіршитися, і вони взагалі не зможуть вивезти свої автомобілі. І тому сьогодні ми знаємо, що деякі з них дійсно вивчали оцей маршрут, про який ми з вами говорили, про альтернативний маршрут.
Альтернативний маршрут – це просто геніальна ідея так званої місцевої влади. Адже поки з мостом ще не зрозуміло, то єдиний варіант об'їзду залишається проїзд через тимчасово окуповані території, де дуже часто відбувається бавовна. І росіяни це чудово розуміють. Черги на виїзд стають все більше і більше, тому як на Херсонщині, так і на так званій ДНР скасовують комендантську годину, аби люди легше проїхали. Але це не допомагає. Багатокілометрові черги тільки зростають. Тим часом у самих кримчан починаються панічні настрої, адже вони бояться, що на майже відрізаному півострові може закінчитися бензин, їжа та вода. При цьому гауляйтер Севастополя Развожаєв намагається переконати кримчан у запасі бензину та продуктів. Дефіциту не буде, тому запасатися паливом не треба. Але речник повітряних сил так не думає.
Ну, тут можна хіба що порадіти такій от, власне, ситуації, тому що води нема, моста нема, туристів нема і хоч камні з неба.
А на окупованих територіях, де є зараз черги, місцеві почали робити бізнес. Тепер сходити до туалету можна за 500 рублів, купити сім-карту для того, щоб користуватися інтернетом – 2000. Загалом ціни на все піднялися у 8-10 разів. Люди вже не знають, куди діватися. Так що там, паніки нет?